Привітки усім! Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня. І дивіться, які класні айстри, квіти осені. Дивіться, які вони чудові. Це ті, що ми сіяли з вами з насіння. Ось такі чудові повиростали, різнокольорові, які гарнюні. А тут отакі червоні ще гарні квіточки. І там цілий рядок, як якісь сонечки дивляться на сонечко. Зараз у нас сонце, оці ще дуже гарні такі, дивіться. Які красуні. Тут ехінацея вже перецвітала, ехінацея перецвітає. Ось цей ще гарний портулак великоквітковий, він ще буде розпускатися. От стільки їх вже насіялося портулака. І отак от утворюються насіннячки. Вон, дивіться, отам от така от дрібне таке насіння. Треба буде його позбирати і посіяти на наступний рік. Вони зранку ще такі, як ці трояндочки ще сплять, а потім вони вдень розпускаються. І отак от ціле літо гарні квіточки такі. Потім чорнобривці тут, ну, як завжди. О, дивіться, яка калина гарна. Символ України. Отака. Але вона ще треба, щоб так от до морозів достояла. Потім вона трошки приморозить і буде дуже смачна. Тоді її можна буде збирати. Отакі класні ще космії, дивіться, які чудові. От, з них робили манікюри ще в дитинстві. Хто робив манікюри, пишіть. <laughs> Класні ногтики можна з цих пелюстків зробити. Такі агрус. Он, дивіться, який поспів вже кізіл. Чудовий, дивіться. Які класнючі ягодки, кізіл. Ой, попадають, дивіться. Попадають ягоди. Ось такі ягодки. Ой. Класні, дивіться, кізільчик. О, скільки ще його багато. М-м. Тут прям грозді, дивіться. М-м. Якесь варення чи що з кізілу, хто знає, що, що ви робите з кізілу. Отакі грамофони чудові. Отут цинії теж поперецвітали деякі. Це амарант такий вирос. Амарант, кажуть, теж корисна дуже рослина. Щавель. Вон рядок щавлю. Теж великий виріс. Груші, дивіться, які шикардосні грушки. Ммм, от скільки груш. Кізіла взагалі багато. М.
Он ківі, українське ківі або актинідія. Такі у нього плоди. Малесенькі ківі такі, дивіться, які. У порівнянні з цим. У порівнянні з великими, звичайно, простими звичайними ківі. Вон яка калина чудова. І кізіл класний. Дивіться, який. Полуниця тут була. Потім ще тут ревень. Ой, тут уже посіяно. Такі озими рослинка. І отакі чорнобривці гарні. Такі от квіточки чудові. Цілий рядок. Це от ми сіяли, бачите, які класні. Красоля, чорнобривці гарні. Мірабіліс, отакі у нього чорне насіння утворюється. Можна потім назбирати і з нього виростити. Він називається мірабіліс або нічна красуня. На вечорі розпускається і дуже гарно пахне. Такі ще гарні метелики теж. Я їх називаю. А тут красоля, дивіться, яка гарна. Виросла шикардосна. Тут низькорослі чорнобривці. Тут кабачок сам насіявся, дивіться, яку площу зайняв. І тут ще дуже гарні сині, шикарні теж сіяли з насіння. Вон яка краса. Тут це взагалі королева синій. А тут жовті такі гарні. Красота. Тут малинка у нас виросла. Теж малина гарна. Дивіться, яка класна маринка, мали, <laughs> малинка. А тут чудові жовті такі чорнобривці, повнюки називаються. Теж дуже гарно. О, Петя як старається. Так, отут от є патісони. Патісони виросли. А отам от рядок віники. Знали, як віники ростуть? Оце от у нас такий рядок, два, двохметрові віники наросли. Вон які в мобілку не поміщається. Так от ростуть віники. Потім обриваються і з них робляться вінички, вон буряки поспіли, кукурудза вон яка ще теж поспіває. Малинничок. Можна малинку назбирати. Тут якась сливка чи що, трошки поїджена. Так, тут у нас капуста така виросла. Цікава капусточка. Оце така брюссельська. Дивіться, яка брюссельська. Маленькі там якісь такі от всередині сидять. Мабуть, треба вон, які вони ще трошки не доспіли, вони які маленькі там. Така капуста. І тут ще брюссельська. Теж треба, щоб доспіла ще трошки. Деякі вон уже є, капусточки зав'язалися.
Але ще треба почекати. Такі соняшники вже невеличкі. Кукурудза там теж зав'язується. І отакі персико. Як це воно називається? Персико. Тут якби наполовину персик, воно невеличкі. Персик або абрикос. Щось таке наполовину, такий сорт невеличкий, вон там багато. З цієї сторони, з цієї. Там от малинник, ожина. Така от теж виросла тут. Ожина гарна. Вон де ж її багато там наросло. Ожини, бурячки, там кукурудза. Теж подивимося. Дуже деякі озими і щось насіяно. Теж насіяно. Тут от малинка, скільки можна ще збирати. Малини корисної. З неї класний джем у мене на кулінарному каналі Кулінарія ЮА. В рекомендованих можете подивитися. Там можна їх подивитися, як роблю джем з малини. Оце у нас шовковиця. Отак от росте тут. І помідори, дивіться. Ось скільки ще помідорів. Трошки ще залишилося. Тут помідорчики. Там, вон, дивіться, які жовтенькі. Такі жовті помідори. Ось скільки їх там різних помідорів. Так, і тут у нас чорнобривці, гладіолуси чудові такі, гарнючі. І тут яблучки. Там от яблука гарні. Чорнобривці. І дивимося тут, що у нас теж. Подивимося, що в теплиці. Тут от кабачок наріс собі. Тут теж дуже гарні це оті, що теж ми сіяли з вами айстрочки. Такі чудові, дивіться, який колір. І тут цікавий такий. І тут такі вже осінні квіточки. Дивіться, які коліуси класні з насіння. Вони оце високі, п'ятдесят сантиметрів. Такий букет коліусів класний. Он який і такий сорт гарний, і такий. Кожен листочок по-своєму, да, цікавий. Такий тут раді цвіточки можна виростити, коліуси. І там, дивіться, які в теплиці ростуть перці. Перці шикарні. І ці синенькі баклажанчики. Вон попадали одні, впали. І вон баклажани, і там перці, і тут перчики наростають. Дуже класно у мене на кулінарному каналі Кулінарія ЮА.
От можна те теж знайти. Там у мене є з перців дуже гарний рецепт смачний. І там баклажани. Отут баклажанчик. Теплиці їм дуже добре тут сподобалося. І там баклажанчики різні. І там, в общем, там ще зараз ці баклажани. Так, там майстри. І тут ще подивимося, що тут у нас. Тут огірки ще вон в теплиці є. І ще трошки буде. Ну тут їх зовсім мало в цьому році. Їх небагато. І тут ще перці будуть. Різні баклажані білі отакі, наче яйця, да, висять. Що воно тут спіють, вон зелененькі перці. І тут от перці такі класні. Отут от цікаві такі огірочки маленькі, ну їх от дуже мало в цьому році. На огірків якось так таке посушливе літо. Вон тут перці, дивіться. Тут шикардосні перчики. А це отакі, ну, перчики такі гіркі, ну, як це сказати, перцові такі, островаті вони. Ну, в общем, такі різні перці. З цієї сторони капусточки тут трошки є теж. В общем, такі, це брюссельська, я бачу, тут от маленька, оце от, а ні, не брюссельська, чи брюссельська, ну, в общем, мабуть, ні. Ось такий вже виноград, дивіться. Класний. Виріс синенький виноград. Тут виріс вже так підріс з насіння. Цей, як це його звуть? Ой, підкажіть. Назву забула. Потім згадаю. Цей чай, ще такі квіточки великі. Ну, це от мірабіліс червоний. Он який, бо він буває різних кольорів. Це пахучий, може, мірабіліс. А це гібіскус. О, згадав. Гібіскус рядок з насіння виріс. М'ята. Потім ще троянди. Троянди майже все літо цвітуть. Такі чудові, гарні. Тут гортензія, вон так кущик підріс за літо. І тут ще гарна отака трояндочка. Дивіться, яка класна. Ехінацея. Оцю забули пересадити, не вспіли пересадити, то вона тут прям цвіте. Така гарна квітка. Оці мені дуже подобаються, отакі ніжні квіточки.
І лохіна ще є. І оцей гарний з насіння теж на другий рік зацвів. І оце, от дивіться, я посіяла такий сукулент цікавий. І от бачите, як він розрісся. Я буквально одну таку штучку, дві штучки отакі поклала в землю просто. Залишила, і отак він розрісся кущиком гарно. Такий плетющийся сукулент. І лохіна, дивіться, яка класна. Лохіна корисна дуже ягода. Так що вона, типа як чорниця, але корисніша ще. М-м-м. Дуже смачна. Солодка вже поспіла. М'яти кущик це цілий. Там ще лохіна. Отакі у нас тут цікаві такі квіточки. Підемо ще подивимося далі. Нашому, нашому. Що там курочки як поживають, подивимося. От вони тут їдять. О, помітили мене. Курочки, Петя їх охороняє. Да? Петечка співає. Петя, співай пісень нам. Петя, заспівай. Кукаріку. Вони які повнюки гарні. Кукаріку, Петя, Петя, Петя. Петушок. Кукаріку. Петя, Петя. Так вони собі тут живуть. Вон які яблука, дивіться, які класні. Чудові яблучка. І от гарний такий гарбуз вже виріс. Вже до, до Хеллоуіну підготувалися. І от там ще продовження городу. Соняшники вон уже там потемніли. Можна вже їх теж, мабуть, збирати. Подивимося, як тут виросла брюссельська наша капусточка. Щось вона не дуже, да? Може, їй треба листочки пообрізати. Не знаю, щось вона не дуже мені подобається. Там ще помідорки. І тут щось воно не дуже, правда? Не дуже з, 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 ці її. Тут трошки поспіли, а так щось не дуже, я скажу, поспівають оці маленькі. Раді маленьких капусточок отак от його вирощують, але щось воно дуже поганувато якось росте, я скажу. Там теж якось дуже слабо, слабовато. Там звичайна капуста. Тут от дивіться, які соняшники, деякі понакриваті. Бо тут конкуруюча фірма літає на соняшники. То деякі понакриваті, от, щоб їх не з'їли. Он яка грозді помідорів класні. І там ще от картоплю треба копати. Ще не, он, не, тут трошки покопано, а там ще копати, не коп, перекопати. Вже можна копати. Отакі ще тут, дивіться, капуста. Там деяка позав'язувалася. Помідорки ще є. Вон скільки помідорів гарних.
М, такі наливні помідорки. Починають пропадати трохи. Тут от. Такі красуні там. Шикардосні. Помідори. Капуста вон яка теж зав'язується. М-м, цілий рядок там до кінця капусти. Тут їм, до речі, я дивлюсь, непогано, їй тут подобається. Так, якщо один рядок рядом з чорнобривцями, так от вони ростуть, то на них менше нападає тля. І от дивіться, кабачки, які вже трохи вони постарівші, ніхто тут їх, кури, може, і їдять. Треба курям ще дати. Вон ще соняшники гарні, теж вони вже доспівають. Які красунчики. І кавунчики, дивіться, які класні кавуни, шикарні. Ось такі кавунчики. Класнючі тут. І там. Ну, вони невеличкі, правда, вони такі прикольні, просто <laughs> цікаві, такі от невеличкі. Може, ще вони підростуть там от великі, дивіться. Тут їх прямо на городі треба їсти, цей великий кабанчик. І там класний наливний. Також у Житомирі теж є. Теж кавунчики ростуть собі не гірше, ніж в Херсоні. І тут класно. Капуста отут шикарна капусточка. Тут що у нас? Тут таке схоже на диньку. Дивіться, яка динька. Ой, теж шикарна. І там динька. Клас. І там диньки. Тут взагалі така диня. Теж цікава, яка от вона. От така заховалася. Теж пару диняк наросло, теж цікаво. І капусточка. Картоплю треба вже копати. Скільки картоплі вже позасихала, бачите, значить, можна копати. І тут ще якісь кавуни, тільки вони щось дуже маленькі якісь. Може, маленький сорт якийсь кавунчиків. Тут вони, може, ще підростуть. Така невеличка маленька плантація. От і тут кукуруза, але щось вона трошки слабовато росте. Дуже малі якісь качанчики. Дуже малі. Може, це які... А, це я, по-моєму, попкорн десь садила. Це, мабуть, такі попкорнові, треба глянути, до речі. Мабуть, попкорн не дуже великий сорт, просто, бачите? Треба заглянути всередину, подивитися. От цікаво, що там всередині. Якась маленька, точно, це попкорнова невеличка кукурузка. Така, ух ти, клас, от вона. Треба буде її дістати, ну, може, ще краще поспіє. А оце вже така звичайна. Тут більші качанчики, вон же квасоля теж засихає. Тут більші качанчики. Звичайна кукурудза. Вон теж плантація її. Така.
І от тут соняшники з цієї сторони теж вже поспіли. Недавно я місяць назад вам знімала. Вони були такі гарні, цвіли гарно. А зараз вже такі головки класні. Можна насіння їсти. Вон тут і кукурудза. Треба обов'язково позбирати і зварити. Тут ще калина. Ну, в общем, такий огляд городу вам невеличкий на швидкоруч зробила. Вон, бачите, посіяла тоді я ці огірки. Вони от тут на цю, на кукурудзу виросли, отак потягнулися. Але щось вон там внизу трошки, але вони зразу там і постаріли. Ну, буде на насіння на наступний рік. Отак вони тягнулися трошки на кукурудзу, але не дуже, я бачу, вони піднімалися. Там вони і залишилися. Може, їх треба було краще поливати. Вон на насіння, їх тут багато різних. Тут аж прям поплелися. Вон скільки квасолі треба збирати. От. А ще хочеться на рибалку сходити взагалі-то. Так що не знаю. Чи на рибалку сходити краще, чи кавунчики їсти, за що братися? Чи насіння їсти. Насіння для курочок буде таке. Вони люблять насіння. Ось така красивий такий город. Там природа гарна. М-м, такий сьогодні чудовий день. Можна позасмагати. От з цієї сторони вам кавунчики ці засніму. Теж гарні такі. От, от, от вони так лежать собі. Цікаво за ними так от дивіться, це величкий такий красунчик. Вон скільки соняшники, кабачки, помідорки. От, помідорки вже теж псуються трохи. Такі красунчики. Ось такий у нас город. Красивий. Усім бажаю чудового дня, гарного врожаю. Чудового. Усім до зустрічі. Пишіть, що у вас цікавого виросло на городі. Буде цікаво почитати. Усім пока-пока. Вон там ще яблуки були вже, вже майже всі попадали. Такі гарні там наливні яблучки. Ще вам курочок покажу. Тут курочки поживають собі. Тут у них ванна є, бачите, вони там люблять, дуже люблять митися в цій ванні. Прибігли, думають, що я їм щось дам. Зараз дам їм травинку. Вони не дуже люблять травку якусь їсти. Прибігли, прибігли.
Ой-ой-ой, битва, битва, битва за травку. Треба їм більше, зараз виключу мобілку. Включу їм більше. Такі вони мої, їм, їм подобаються мої прикраси. Бачите? Хочуть браслетик собі, каблучку. Курочки хочуть. Да? І Петька з ними на, на чеку. Петя на чеку охороняє своїх курочок. Петя, да? Петя молодець. Ой. Петька, <laughs> на тобі. На, такі кури цікаві. За ними цікаво спостерігати. Да? І Петя. Петька з ними тут ходить. Ванна там у них є, де вони люблять купати. Що ти спів? Якась співачка одна завелась. І друга. Люблять поспівати курочки. Петя, заспівай ти нам пісню. Петь, Петька. Давай, кукаріку, Петя. Ой, тут у тебе певицы. Петь, Петя, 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 петушок. Золотий гребішок. Такі красуні. Гарні. Да? Цікаві. Слухають, що тут їм дадуть. Петя, давай, запівай. Кукаріку, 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 кукаріку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку. Ку-ку-ку-ку-ку. Всім привіт, хто мене не бачив. Привіт, привіт. Такі кури, кури, кури цікаві. В квітах, в чорнобривцях живуть. Хтось там розмовляє на своїй курячій мові. Такі цікаві кури. І от тут яблучка, які гарні наливні. Висять яблучка, дивіться, ой, які гарні. Така краса. Яблучка. І Петька петушок. О, гриву свою на чучундру. Давай, заспівай нам. Кукаріку, кукаріку, ку-ку-ку-ку-ку-ку. Ку-ку, ку-ку. Петька, Петька, давай. Петя, який ти гарний, на тобі листочка дам. На тобі листочка дам. Давай, заспівай нам пісеньку, давай. Петушок, на тобі. На, кушай, кушай, ділиться своїми курочками. Хватить листоч, пелюсточку. І ділиться. Зве своїх курочок. На, то я вам, бачите, зловив пелюсточку смачну. І зве їх, зве їх. На, ти пожував навіть. Ой, який джентльмен. Петя, да?
Молодець. Добичу свою віддам курочкам. Да, курочки такі. На. Петя добытчик. О, який молодець. Кукаріку, заспівай пісеньку. Пізніше вам, можливо, і він буде співати. І я вам засніму. Всім чудового дня. Пока-пока-пока.